Житель мікрорайону Варварівка Євген розповідає, від початку пандемії COVID-19 відчинений тільки один в'їзд у лікарню.
Головний лікар просто закрила центральний заїзд, там, де вона є широка дорога, і відкрила запасний заїзд, там, де вона вузька. Приїжджали хлопці з патрульної поліції, неоднократно заміряли, і кажуть, та дійсно ця дорога вона є вузька, а центральна то є как би широка дорога для всіх цих крупногабаритних транспортів, скорих, і їм краще їздити на ту сторону. Ну, головний лікар закрила центральний заїзд тільки для неї і перевірки,
Чоловік каже, жителі пропонували відкрити обидва в'їзди у лікарню, щоб не завантажувати частину вулиці.
щоб був від 6 вечора і до 6 ранку, щоб були заїзди відкриті з обох сторон. Как би не питання, ми розуміємо, але на сам пік роботи, щоб з 6 ранку до 6 вечора, щоб цей заїзд був закритий.
Мешканці будинків по вулиці Поштовій колективно звернулися до Миколаївської районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації та Миколаївської міської ради з проханням вирішити проблему. Місцева жителька Ганна каже, постійний рух автомобілів та карет швидкої допомоги до лікарні унеможливлює роботу комунального транспорту, який мешканці викликають для особистих потреб.
Коли під'їжджає машина для викачки ями, тут перегороджується дорога. І тому, ну, проїзд неможливий і швидких, і, ну, інших автомобілів. От. І вони починають тут сигналити, там, да, сигналити, вимагати проїзду, так як вони медтранспорт там, або комунальний транспорт, вимагають, щоб ми їх пропускали.
Поза кадром головна лікарка Тетяна Хоржевська розповіла, у лікарні є два рівноцінних виїзди. Заклад знаходиться посеред вулиці Поштової, тож карети швидкої допомоги та пацієнти виїжджають поміж приватних будинків. Заступниця головного бухгалтера Віра Тетерева провела нас територією лікарні та пояснила, чому в'їзд відкритий тільки з однієї сторони.
Это у нас получается как бы как хозяйственный двор больницы. Здесь у нас корпус один. Раньше здесь были ковидовские, это была терапия. Но в связи с тем, когда был прилет и крыша была немножко нарушена, пришлось перевести больных в другой корпус. И сейчас здесь, на этом этаже, на первом этаже, находятся склады с медикаментами. Здесь находится приемный покой, который удобен въезд и подъезд к этому приемному покою на другие равноценные ворота. Это у нас вторые равноценный въезд.
Второй, вернее, равноценный въезд на территорию больницы, который, вы видите, он удобен подъезду на приемный покой. Здесь находится, с этой стороны, с левой, с правой стороны находится скорая помощь. Она находится на первом этаже, и машины скорой помощи здесь. Поэтому нет смысла ехать через всю территорию на тот выезд.
У відповідь на колективні звернення мешканців будинків по вулиці Поштовій представники виконавчого комітету Миколаївської міської ради повідомили, керівництво міста та району організували зустрічі з головною лікаркою Тетяною Хоржевською та прийняли відповідне рішення.
З метою вирішення даної проблеми прийнято рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради про внесення доповнення до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради про внесення змін в організацію дорожнього руху транспортних засобів на окремих вулицях міста Миколаєва. А саме встановити дорожні знаки 3.34 «Зупинка заборонена» по вулиці Поштовій від провулку Клубного до вулиці Поштової, 109 з непарного боку. Встановити дорожні знаки 3.34 «Зупинка заборонена» та 3.29 «Обмеження максимальної швидкості 20 км на годину» по вулиці Поштовій від будинку 119 до будинку 111 з непарного боку.
Кореспонденти Суспільного надіслали інформаційний запит до виконавчого комітету Миколаївської міської ради з метою отримати детальну інформацію щодо вирішення ситуації та оновлення в організації дорожнього руху по вулиці Поштовій. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.